Куди сходити до вітру, для Хуста наразі нагальне питання, адже це єдина вбиральня на все місто. Підемо поглянемо, що там. Що ж, всередині чисто, але приміщення потребує негайного ремонту.
Хоча ця вбиральня працює не так давно, її проблеми власник вже добре вивчив і незабаром збирається відремонтувати єдиний на все місто туалет.
Будемо робити реконструкцію, щоб було людям май удобно. Ну, май удобно, бо туалет старий, ми лише тепер його приобрели, так що хочемо зробити реконструкцію, щоб було, ну, і для інваліду, і для, ну, для всіх людей нашого Хуста.
Проблема з відсутністю вбиралень в місті турбує і владу. Довго чекали, щоб хтось виступив із ініціативою облаштування туалетів у Хусті.
Так сталося в історії маленького міста Хуста, що в свій час були продані всі безкоштовні чотири туалети, які були у місті Хусті. Тому і ці я зобов'язання брав, балотуючись на посаду міського голови, це питання в мене зафіксовано у моїй програмі. Тобто знайшли ми людину, яка активно хочеться, хоче взятися за цю роботу. Перший санвузол ми вже розпочинаємо у березні місяці.
Якщо людину притисло, їй доводиться йти або до найближчої кав'ярні, або ж бігти до єдиного на все місто санвузла, а це відстань чимала.
Ми подали заявки в міську раду, щоб нам дали, виділили пару місць коло парка Духновича, біля універмага, і що, ну, щоб построїти ще пару туалетів, щоб було май зручно людям ходити. Бо люди бігають аж із центра та бігають сюди, до нас в туалет і кажуть, не видержують.
Міська влада обіцяє всіляко сприяти такій ініціативі, адже вона спрямована насамперед на благоустрій міста.
Приємно те, що це навіть хлопці беруться за цю роботу, за, власне, за свої кошти. Влада зобов'язується безперешкодно їм виділити земельні ділянки, зробити всі дозвільні документи, і щоб архітектурно ці вбиральні мали гарний привабливий вигляд, і щоб ними могли доступно користуватися і не тільки громадяни міста Хуста, але і гості, і інші, які будуть у нас у місті Хусті.
Якщо все піде за планом, то вже до середини весни відремонтують єдину в місті вбиральню, а до осені їх побільшає.